Підтримати своїх земляків, які наразі відстоюють свій вибір на Майдані, в обласний центр завітав співак Олександр Пономарьов. По приїзді на малу батьківщину співак відразу ж зустрівся із хмельницьким міським головою Миколою Приступою. Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Цими святими для кожного українця рядками розпочав Олександр Пономарьов свій виступ на Майдані. В унісон йому співали кілька сот подолян, поклавши руку на серце. Про свою громадянсько-політичну позицію уже вкотре заявив і Микола Приступа, котрий теж вийшов на велелюдний Майдан.
З першого дня, коли люди зібрались на Майдані Незалежності, в той же день, в той же вечір, ми разом із депутатами міської ради прийняли однозначне рішення підтримати людей і бути з людьми. З тими людьми, які довірили нам владу, з тими людьми, які довірили нам представляти свої інтереси в вищій законодавчій владі міста. І я сьогодні перед вами хочу подякувати депутатам міської ради, які підтримали мою пропозицію і визнали, що рішення ЦВК незаконне. Воно заслуговує на те, щоб висловити йому недовіру. Шановні друзі, вчора я провів робочі зустрічі із керівниками наших місцевих ринків. Я провів зустрічі із керівниками промислових підприємств міста. Я провів зустрічі із керівниками навчальних закладів міста Хмельницького. Всі однозначно підтримують вас, підтримують людей, підтримують позицію і рішення міської влади.
Любі мої земляки, люди, з якими в мене одна кров. Я тут народився, тут виріс, так само, як ви. Я люблю вас і поважаю, і ціную те, що ви зробили свій вибір, і що ваш вибір співпав з моїм. Я був вже в дуже багатьох містах України і дивився в очі людям, які виходили на Майдани. Це не діти, це не студенти виключно, це різні люди. Різні люди, які мають своє вподобання політичне, які розуміють, що наше майбутнє – це Віктор Ющенко.
Разом із Олександром Пономарьовим до нашого обласного центру завітав і вінницький міський голова, аби передати сусідам вітання від вінничан. Вони теж ось уже шостий день поспіль відстоюють свій вибір, як і мільйони українців.
Шановні друзі,
Я маю сьогодні велику честь від багатотисячного мітингу, який відбувся на центральній площі в місті Вінниці, на яку з'їхались представники всіх районів Вінницької області, передати велике привітання від земляків, від подолян, від жителів Вінниці і Вінницької області.
Тепер, як ніколи, всім українцям треба єднатися у злагоді та мирі, лунало зі сцени. На підтримку мітингуючих виступили і військовослужбовці, котрі вже в який раз нагадали, що військові присягали народу і завжди залишаться вірні присязі.